Вітаю, шановне творче панство. Я сьогодні вперше малюю, я пишу, ну, малюю, точніше, бо то рисунок, портрет а, хлопчика вуглем, вугільними олівцями, вуглем, змішана така техніка, ну все-таки сухі пігменти. Ну і на папері, на якому я ще не працював, він для мене якби ще незвичний, незрозумілий. Трішки цупкий, але наче йде добре. Отже, якщо буде, коли буде завершено, я ще покажу якісь нюанси, деталі. Я вже деколи розказував, обіцяв, що буду показувати багато гумок, стирачок, чищу на наждачній папері, тут трішки розтираю. Зараз терку для губки, цей, цей же вугіль ось такий. Отже, портрет іде цікаво. Ось цей хлопчик. То на вежі ведмежі ми познайомилися. В неділю треба буде віддати. Дуже мені сподобався сам хлопчик. Малює, він підійшов до мене, коли я там писав пейзажі, мав портрети, і батьки захотіли. Ось така цікава ситуація склалася. Ну, папір в цілому мені сподобався, тому що він такий цупкий, твердий, але трішечки, трішки, скажімо так, як на мене, мало чіпляє, мало, мало щеплення. Ось я отак затіньовується все волосся, наприклад, а потім бачимо, як гумкою можна вже вимальовувати волосини там і так далі, більші локони. Це дуже добре. Добре, на відміну від олійної фарби, що можна в будь-який час відкласти і сісти хоч в третій ночі і продовжувати, коли натхнення прийшло. Ну і дає цікавий гарний контраст, об'єм. Графітний олівець такого не дасть. Так що запрошую на свій канал і будемо працювати. Попереду осінь, зима. Я зимою буду щодня викладати. То, як я працюю, мене запитують, і це добре. Безкоштовно можна навчатися. Ну, а там в мене музика, як бачимо, Вікторії. З Ютуба рекомендую на Ютуб заглядати, там багато є такі списки відтворення. Називається в мене той список «Музика Віта». Хто пам'ятає Вітусю, хто хотів би послухати, я ще там добавлю дещо. Ось вона яка чудова, бачите? І це йде по списку підряд музика. І музика йде підряд, і як супровід, оскільки YouTube блокує іноді, там, якщо щось не те, не те, не те, хіба треба підбирати свою, їхню, то есть, а, а так от така медитативна музика мені подобається. Ну ось так, я в цілому задоволений. Поки що досить дуже задоволений, бо пішло добре, насиченість, гладкість, фактура трішки груба, ось така. Я боявся, що, що воно не дасть мені тонкості. Я хочу наблизитись до такої стилю сфумато, як е, пензликом сухим олійними фарбами, ті, що в мене такі ніжні, хто знає. Бо то іноді треба, іноді не треба, якщо старший чоловік, міцніший, там так, більш так сміливо треба, рубано і так далі, то інший стиль. Ну а тут хлопчик та ще такий витончений, ну чи дівчат, жінок, щоб було гладке, все-таки потрібно в даному випадку. Запрошую, будьмо творчі, сильні і здорові!